Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, border conflict between nuclear powers China and India heats up.
Між двома ядерними країнами Китаєм та Індією спалахує прикордонний конфлікт. Делі спрямовує ще десять тисяч солдатів для охорони спірного кордону.
India adding ten thousand troops to guard their disputed border.
Ми хочемо конкуренції з Китаєм, але не конфлікту.
State of the Union speech sparking an uproar across the country.
Щорічне послання президента США Конгресу викликало обурення по всій країні.
How should we read his comments about China?
Що він мав на увазі, говорячи про Китай?
We tap a national security analyst for more China.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
More on what exactly he's been allegedly collecting. Tensions are soaring at the border between two nuclear powers.
Напруженість на кордоні між двома ядерними країнами зростає.
India reportedly planning to send ten thousand more troops to its disputed border with China.
Індія, як очікують, додатково направить десять тисяч солдатів на спірний кордон з Китаєм.
The goal is to safeguard the region as New Delhi accuses the Chinese Communist Party of not keeping its promises.
Їхнім завданням буде охороняти безпеку, оскільки Нью-Делі звинувачує китайську компартію в невиконанні своїх обіцянок.
Beijing responds.
Пекін уже відреагував. Індія спрямовує додаткові десять тисяч солдатів для зміцнення кордону з Китаєм.
Senior Indian officials who declined to be named spoke to Bloomberg on Thursday, saying India has freed up ten thousand soldiers to strengthen its disputed border with China.
Про це повідомив Блумберг із посиланням на неназваних індійських високопосадовців. Вони приєднаються до дев'яти тисяч солдатів, які вже перебувають у цьому районі й охороняють кордон протяжністю більш ніж чотириста вісімдесят кілометрів.
They will join other nine thousand soldiers already deployed in that region, guarding more than three hundred miles of border. India's defense minister said, quote, whether from land, air, or sea, if anyone attacks India, our forces will respond firmly.
Міністр оборони Індії сказав, цитата, «Якщо хтось нападе на Індію, наші сили дадуть рішучу відповідь із суші, повітря та моря».
China responded Friday, saying more Indian troops at the border won't ease tensions.
Китай заявив, що збільшення чисельності індійських військ на кордоні не зменшить напруженості.
The new total of roughly twenty thousand Indian soldiers there, plus artillery and strong air support, appears to mark the second largest deployment from the Indian side for decades.
Загальний контингент індійських військовиків у районі спірного кордону становитиме близько двадцяти тисяч осіб, плюс артилерія та потужна підтримка з повітря.
In twenty twenty-one, the Indian government gave fifty thousand soldiers to its border with China.
Це буде друге найбільше розгортання індійських військ за останні десятиліття. У дві тисячі двадцять першому році індійський уряд перекинув на кордон з Китаєм п'ятдесят тисяч солдатів.
That's after a clash the year before killed twenty Indian soldiers. Beijing said four Chinese soldiers died.
Це стало відповіддю на зіткнення, яке сталося роком раніше і в результаті якого загинуло двадцять індійських солдатів і, як заявив Пекін, чотири китайських.
Several areas also saw an even stronger military buildup from the Chinese side, including a military civil dual-use airbase, artillery, and anti-aircraft systems.
Водночас у низці районів Китай ще більше посилив свою військову присутність, створивши військово-цивільну авіабазу подвійного призначення, а також доставивши артилерію та зенітні установки.
The border talks haven't really improved the situation. While China often accuses Indian side of insisting on unreasonable demands, India said the tension is caused by unilateral attempts by the Chinese side to alter the status quo.
Переговори поки що не дали результату. Китай звинувачує індійську сторону в тому, що її вимоги не обґрунтовані.
The two countries share a more than two thousand mile frontier border, along attempts by the Chinese side to alter the status quo.
Індія каже, що напруженість викликана односторонніми спробами китайської сторони змінити статус-кво. Дві країни ділять кордон у Гімалаях протяжністю майже три тисячі двісті двадцять кілометрів.
The two countries share a more than two thousand mile frontier border along the Himalayas. Much of it is not demarcated.
Більша його частина не демаркована. Чи може президент Байден недооцінювати небезпеку китайської компартії?
Is President Biden underestimating the dangers from the Chinese Communist Party?
Ось що він сказав про ставлення своєї адміністрації до Китаю, виступаючи зі щорічним зверненням до Конгресу
Here's what he said about his China policy in the State of the Union address Thursday.
I want competition with China, not
США.
Ми хочемо конкуренції з Китаєм, але не конфлікту, і ми перебуваємо у вигіднішому становищі, щоб виграти гонку двадцять першого століття з Китаєм чи з кимось іще.
conflict. And we're in a stronger position to win the conflict in the twenty-first century than China than anyone else for that matter, than any time as well.
Китай має найбільшу постійну армію у світі, вона приблизно вдвічі більша за американську.
China owns the largest standing army in the world. That's about twice the size of the U S, and it's still expanding the military and pouring even more money into it.
Водночас Пекін і далі розширює збройні сили, вливаючи в них дедалі більше грошей.
Two days ago, China just announced it would increase its defense budget by seven point two percent this year.
Минулого тижня Китай оголосив, що цього року збільшить свій оборонний бюджет на сім цілих дві десятих відсотка.
That's over two hundred thirty billion dollars.
Це понад двісті тридцять мільярдів доларів.
China is also seeking to dominate the satellite communication in space.
Китай також прагне домінування в галузі супутникового зв'язку.
It plans to send even more satellites into space this year than the U S and works to build its own Starlink-like network.
Він планує щорічно запускати більше супутників, ніж США, і працює над створенням власного аналога Starlink. Його мета – двадцять шість тисяч супутників, це майже вп'ятеро більше, ніж нинішня американська мережа Starlink.
The goal, twenty-six thousand pieces. That's almost five times more than the current U S Starlink. Satellite communication plays a vital role in active conflict zones.
Супутниковий зв'язок відіграє життєво значну роль у зонах активних конфліктів.
It's also been proved to have aided the U S military in conflict.
Доведено, що він допоміг американській армії у протистоянні Росії.
Back to military development, the U S hasn't successfully equipped hypersonic missiles to its fighter jets yet.
Повернімося до військових розробок. США не встигли успішно оснастити гіперзвуковими ракетами свої винищувачі.
China and Russia already have them ready in their arsenals.
Китай та Росія вже мають їх у своєму арсеналі.
China has also been enhancing military ties with two neighbors and U S adversaries, Russia and North Korea.
Китай також зміцнює військові зв'язки з двома своїми сусідами та противниками США – Росією і Північною Кореєю.
And as it endeavors to advance, China poses a major threat to U S intellectual property.
І, прагнучи прогресу, він намагається викрасти американську інтелектуальну власність.
Я зробив усе, щоб найпередовіші американські технології не використовували в китайській зброї.
The U S is still investigating reports accusing Chinese companies of helping Iran steal U S weapons technology.
США розслідують повідомлення про те, що китайські компанії допомагають Ірану красти американські технології виготовлення зброї.
Just a month ago, Jim Mancuso, the head of a top unit at the Department of Homeland Security, explained the agency discovered sensitive materials in U S technologies and debris from Iranian weapons.
Лише місяць тому Міністерство внутрішньої безпеки США повідомило, що виявило секретні матеріали й американські технології в уламках іранської зброї. На полях битв в Україні та на Близькому Сході цю зброю використовують супротивники США для нападу на американські війська та їхніх союзників.
From battlefields in Ukraine and the Middle East, these weapons are used by U S adversaries to attack American troops and their allies.
Агентство всередині уряду Тайваню закликало Китай не змінювати статус-кво острова.
An agency inside Taiwan's government urged China not to change the status quo on Friday.
Заклик пролунав на тлі ескалації напруженості, спричиненої тим, що кораблі китайської берегової охорони увійшли у води, які контролює Тайвань.
The call comes amid escalating tensions sparked by Chinese Coast Guard vessels entering Taiwan-controlled waters.
Наша берегова охорона ніколи не заходила у їхні води, тож у межах колишньої негласної домовленості, я думаю, ми зможемо й далі жити разом, якщо вони не вторгатимуться в наші води.
The Taiwanese agency handles the island's policy toward China.
Тайванське агентство займається політикою острова щодо Китаю.
Beijing started regular Coast Guard patrols around Taiwan's Kinmen Islands last month after two Chinese fishermen died trying to flee inspection by Taiwan's Coast Guard.
Пекін почав регулярне патрулювання вод навколо тайванських островів Цзіньмень минулого місяця, після того, як двоє китайських рибалок загинули, намагаючись втекти від огляду тайванської берегової охорони.
This week, the Chinese regime announced a seven point two percent increase in defense spending, a military budget that has more than doubled from twenty thirteen.
Недавно влада ка ен ер оголосила про семивідсоткове збільшення видатків на оборону. Військовий бюджет зріс більш ніж удвічі, як порівняти з дві тисячі тринадцятим роком.
That's on top of officially hardening its stance on Taiwan, the omission of the phrase peaceful reunification in the budget report.
І це крім офіційного посилення своєї позиції щодо Тайваню. У бюджетному звіті відсутня фраза «мирне воз'єднання».
Roaring jets and booming explosions.
Вибухи та рев літаків. сто тридцять сім американських, тайських та південнокорейських солдатів у п'ятницю завершили найбільші в Азії щорічні військові навчання, які проходили в Таїланді.
a hundred thirty-seven soldiers from the U S, Thailand, and South Korea wrapped up the largest annual military drill in Asia on Friday. For Washington, the Cobra Gold exercise is a key platform to shore up alliances in Asia, especially at a time of increasing aggression from the Chinese Communist regime.
Для Вашингтона «Кобра Голд» – ключова платформа для зміцнення азійських альянсів, особливо в період агресії з боку китайського комуністичного режиму. «Кобра Голд» також серед найтриваліших багатосторонніх військових навчань у світі та найбільші в Південно-Східній Азії.
The Cobra Gold is one of the world's longest-running multilateral military exercises and the biggest in Southeast Asia.